Тобто хлібишки прилетіли. Одна була саме ближче 2 метри до гармати, далі було довго 3 метри до гармати, та й треба 2-5. Ну, приблизно. А люди ніхто не постраждав? Ні, люди, ні люди. ніхто не постраждав. Ми встигли вискочити з гармати і, і відійти. Ну, це саме було. 22-го року ми були призвані, прийшли 128-му бригаду. Самохідний артилерійський дивізіон з того часу мережа. Колектив сформувався у 22-му році. Ще ваш, ви цим колективом працюєте, виконуєте <рес> позивний. Згадати може, що є, а розповісти, ні. <рес> От позивний мій чого гора. О, Бо вони, як за мною, як за горою. <клес> От і виріс, мій, мене позвонив. <клес> Кожного... Люди потрібні, люди потрібні Людень завжди. А, в плані того, що є велике навантаження, там, да, хтось виконує ну, там, не, не тільки свої обов'язки, а й когось поряд. Це важко. Якби були а, додаткові якісь люди, да, то. Це покращилось. Кожен думає, що він в мирному житті може якось це обійти там, не попа не потрапить на війну, не, не бачить себе тут. Це насправді не так. Бо в мирному житті е, є свої проблеми, свої клопоти. Але коли ти приходиш сюди, ти вже розумієш, де насправді проблеми і що треба вирішувати. І коли в тебе є міцний е, колектив, то ці, ну, ці питання взагалі вони просто зникають. Один без одного ми вже не можемо. Ми тільки думаємо Це... один про одного, навіть вони відпустки все одно дзвонять один до одного. Переживають, як ти там, хоч ти переживаєш хлопці, тут залишились, знаєш. Дав Та вдома там свої, знаєш, хочеться побачити сім'ю, діти, знаєш. Але переживаєш з думками всі тут. Дружина каже, ти якби тут, але я бачу, ти думками так. А ви так само телефончика вичавком взяв так. Поговорив. <говорив> і все. Катя, що ви ріднім, да, хоче більше знаєш часу, але переживай за хлопців, як вони там залишилися. І воно от воно… Так, да, воно зготоване. Оце зготовлено. Да. Воно зготовлено. Знаєте, всі так. війни, всі війни завжди закінчуються дипломатичним шляхом. Завжди. Ну, є один малесенький нюанс, в якій позиції на той момент будемо ми. Ми вже маємо зрозуміти, ну за 10 років повному ну, війни, ми мали це вже зрозуміти, що ця війна назавжди. Якщо ми будемо слабкими, ця війна буде нас вбивати і вбивати. Якщо ми будемо сильними, питання по переговорам і пропозиції по переговорам будемо надиктовувати ми. Все. Так, це має бути і дипломатичний шлях, але в будь-якому випадку, військовий, ми, маємо, ми, ми маємо, маємо сказати своє слово. Від цього все залежить. Там умовно ту паніку, я б не про військових зараз, а взагалі про стан по країні, коли всі були готові померти там за ті три дні, ота пропаганда, яка таки дійшла до голов. Да? Тобто люди зрозуміли. О Боже, війна, все, нам ось... скільки людей почало тікати, да? там було два потоки людей. Да, да. Один їхав сюди, так, 100%, 100%. І дуже багато людей, прикладів, там, де люди з-за кордону приїхали, кинули все, що в них там було, і приїхали сюди. 100%. Но, якщо рахувати спочатку, от повномасштабки, коли були таким, якісь. Незрозумілісті, як що далі буде, то зараз е, у нас стабільність. Ми знаємо, що все, ну да, там все йде своїм чередом, да, там притискають, там десь ми притискаємо. Це звичайний рух війни. Но у нас вже в голові ні в кого не, не, не висить там за три за три дні померти. Всі планують, всі починають щось е, думати на майбутнє і робити з цього ну, своє майбутнє. Давайте так, е, діти, сім'ї, да, ми хочемо. Щоб у нас був ну, мирний дім. Ми хочемо, щоб це скінчилось. Ми, та... ми хочемо жити у своїй незалежній країні. І вирішувати свої питання своїм. Ніхто не не нав'язував, не доказував, не об'ясняв. А я знаю, що я, я живу в своїй країні, в мене є сім'я. Живу в країні, своїй є незалежною. Я хочу її жить. Да. Мені буде та... не стидно подивитися дітям в очі, дружині і манті. Це, напевно, мабуть, головне для мене. Ось, це, звісно, що воно це все закінчилося, що ми це все забули, знає. осталися всі живі і бачили один одного. І їздили намагає. в гості друг до друга. Та, звісно, хочу передати привіт своїй дружині Мирослави, сину Назарчику, Діанка, Мамолічка. Все добре, не переживайте. Я знаю, що вони переживають, інколи питають, як, я кажу, що все буде добре. І знаєте мені це слово. Дружина каже, мені не подобається, знає, що ти кажеш це слово, все буде добре, коли чуєш, що біля тебе вибухи. Інколи немає часу, коли їй передзвонити, зателефонувати, а інколи вони знають, що мені тут теж тяжко. Я знаю, що можливо і вона після розмови і плаче, але вона ніколи мені не заперечила, наоборот, вона мене завжди підтримує. Завжди. Старається підняти настрій, завжди першим ділом не питає, як я, а питає, як твої хлопці. А потім вже питає це. Мені в мене приємно, коли мої рідні турбуються про моїх хлопців. Згадують, не забувають. Ми переможемо. Ми вернемося. Я вам обіцяю. Слава Україні! Героям слава!